У Прилуках тривають відключення боржників від водовідведення. Сьогодні слюсарі комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працюють у мікрорайоні Дослідна, а саме на вулиці Вавілова, будинок номер двадцять вісім. Відключають боржника у квартирі п'ятдесят два, адже саме він має найбільший борг.
Намагалися провести бесіду про реструктуризацію боргу. Вони на діалог не йшли від слова взагалі, сума більше двохсот тисяч гривень. В такому випадку йде відключення боржників. Тобто схема набагато простіша, ніж люди думають. Споживач скористався послугами, отримав платіжку, пішов заплатив. Ці люди, я розумію, не за один рік накопичили таку суму боргу. На попередження не реагують. Як результат відключення.
Місцеві мешканці підтримують такі методи вирішення питання із боржниками.
Правильно, правильно. Всі повинні оплачувати. А хто должен платити? Ніхто даром нікому нічого не дає. Живете, оплачуйтесь. Не хочете жити? Ідіть у собственный дом. Я вважаю, все правильно.
Я вважаю, що потрібно.
Ну, взагалі. Чому?
Е, Ну як, е, підприємство Прилуки водопостачання не повинно нести якісь збитки, тим більше зараз. Вони повинні купувати електроенергію, газ і сплачувати ту ж саму заробітну плату працівникам. А борги призводять до того, що цього вчасно робити не можна.
Заборгованість, яку мають мешканці даної квартири, накопичувалася більше ніж два роки. Вона становить майже сімдесят відсотків боргу всього будинку. Листівки про велику суму несплати неодноразово надходили до власників цієї квартири. Як говорять на комунальному підприємстві, ці споживачі не реагують на жодні попередження. Отож дізнаємося про боржників у їх сусідів.
двісті п'ятдесят тисяч долгу оцього мого сусіда. Так що я хужа від нього? Я на пенсії, я й робила довго після пенсії, щоб заробити гроші і заплатити. Першим долгом заплатити, а тоді вже в магазин іти щось купити. А вони ж, хто вони такі?
Не на камеру сусіди розповідають, у квартирі проживає родина, яка зовсім не контактує з іншими мешканцями. Дивно те, що вони мають змогу оплачувати комунальні послуги. Чому цього не роблять, залишається загадкою. А поки процес блокування каналізації триває, дізнаємося у працівників комунального підприємства, де уже встигли вжити таких заходів та чи планують працювати далі.
В цьому мікрорайоні ми попрацювали по тридцятому будинку, в основному люди йдуть на реструктуризацію боргу. І також по двадцять восьмому будинку також боржники пішли на реструктуризацію боргу, окрім цієї квартири. Ще будинки по дослідні пройдемо по адресам рядом, общежиття.
І потім, я думаю, буде вже центр міста.
Юрій Леута нагадує, каналізацію блокують для квартири найбільших боржників будинку. Решти мешканців дана процедура не стосується. Наслідки відчують лише неплатники. Та якщо власники цієї квартири зреагують на ситуацію та сплатять борг, їм доведеться додатково сплатити і послугу відновлення водовідведення. А це дві тисячі шістсот гривень. Отож Юрій Леута радить споживачам не зволікати з оплатою. Якщо ж сума боргу занадто велика для повного погашення, можна скористатися реструктуризацією. Для цього потрібно звернутися до юридичного відділу комунального підприємства.